Всім привіт! Я продовжую рубрику «Поради молодим батькам». Сьогоднішня тема – як вчити на пам'ять вірш. Алгоритм дій. Ну, насамперед, коли ми будемо вчити вірш, дорослий повинен прочитати його максимально виразно, чуттєво, так, щоб дитині цей вірш сподобався. Далі ми проходимо всі кроки, які ми повинні проходити при читанні будь-якого тексту, над яким працюємо. Насамперед, правильність читання, без помилок. Далі осмисленість. Дорослий задає питання покроково по змісту вірша, дитина відповідає уривками з цього вірша, шукає відповіді вірш, віршеві і відповідає уривками. Далі дитина вчиться сама, повільно, але дуже виразно читати цього вірша. Наступне, напрацьовуємо швидкість читання і при цьому формуємо основу, фундамент для запам'ятовування. Далі граємося з віршем. Які ж ігри існують е, при вивченні вірша? Ну, по-перше, прикриваємо е, правий бік всіх рядків листочком, і дитина, читаючи початок рядка, пригадує, як цей рядок повинен закінчуватися. Е, навпаки, прикриваємо ліву частину. Дитина бачить видиму, видиму частину, а саме кінець кожного рядка, пригадує, як цей рядок починається. Далі є така гра швидко-повільно. Починаємо, читаємо кожний, кожен куплет. Спочатку дуже повільно, ніби равлик повзе, поступово нарощуючи нашу швидкість, і в кінці читаємо скоромовкою. Потім навпаки, кожен цей куплет читаємо скоромовкою, поступово сповільнюючись, і е, далі знову поповз равлик. Е, гра голосно тихо. Починаємо дуже тихо, пошепки читати кожного куплету, е, поступово збільшуючи нашу гучність в голосі, і в кінці майже кричимо або кричимо. Потім навпаки, починаємо дуже голосно, поступово притишуючи наш голос, і в кінці шепочемо.
Наступна гра. М- е, ні, хотіла ще сказати, е, це виглядає, повинно виглядати дуже смішно та весело. Така робота над віршем здружує всіх членів сім'ї, і ми вчимо вірші без стресу. Коли майже вивчили, ставимо підручник з віршем так, щоб можна було підглядати в зміст, і е, м, розповідаємо цього вірша, але при цьому використовуємо максимально наші руки, ноги, жести, весь тулуб, міміку е, по змісту цього вірша. Ці е, способи мнемоніки допомагають ще е, краще е, запам'ятовувати зміст вірша.